Привіт аграріям України! Якщо ви мене зараз бачите, то ви знаходитесь на YouTube-каналі «Агро-Ритм». І сьогодні ми з Ігорем хочемо розказати, чому у вас не спрацював гербіцид.
Всім привіт! Користуючись можливістю, хочу нагадати, що в минулому сезоні дві тисячі двадцять другого року ми стали найбільшим вітчизняним виробником насіння соняшнику, і наші гібриди, такі як альдазор, Бомонд та Аерімпульс, в цьому році висіяні практично в кожному куточку України. Тому це в черговий раз підтверджує, що з нами можна, з нами варто працювати. Тому долучайтеся. І от саме зараз знаходжуся на полі нашого клієнта, це фермерське господарство «Алекс», що знаходиться в Любашівському районі Одеської області. Тут висіяний альдазор по соняшнику. І хочу відзначити, що Костянтин Олексійович дуже вправний фермер, тому що соняшник виглядає просто відмінно. Повертаємося до теми сьогоднішнього відео, а саме до відповідей на питання, чому ж не спрацював ваш гербіцид. Буквально за хвилиночку ми перейдемо до найцікавішої та найменш очевидної відповіді, яка на сьогодні достатньо слабко розкрита як в літературі, так і на просторах інтернету. Але спершу давайте розглянемо дві найбільш поширені відповіді на питання недопрацювання гербіциду. Перше – це, власне, сам гербіцид та його якість. Ну, ні для кого не буде секретом, що ринок України зараз просто переповнений якимись посередніми фальсифікатами та підробками. Ну і також варто враховувати економічну складову. Е, я маю на увазі, що через неадекватно низькі ціни на сільськогосподарську продукцію фермери змушені шукати десь щось дешевше і купувати будь-в кого, незрозуміло якого походження. Друге – це умови застосування гербіциду. Якщо ми говоримо про ідеальні умови для роботи препаратами влітку, то перше, це має бути безвітряна погода, температура не більш ніж двадцять п'ять градусів Цельсію. І дуже важливо, що листовий покрив рослин, по яких ви працюватимете, не має бути зайвої вологи. Тобто в жодному разі не потрібно вносити гербіцид після дощу чи по росі. Тому, якщо ви на всі сто відсотків впевнені в оригінальності та якості свого гербіцидного захисту, якщо ви максимально точно та педантично віднеслися до умов його застосування, але бур'ян все так же ж стоїть на полі і продовжує вегетувати, то тоді на арену виходить такий термін, як резистентність, про який детально розкаже Ангеліна.
І сьогодні ми поговоримо з вами про досить актуальну проблему, з якою часто звертаються до нас наші клієнти. Чому ж не спрацював гербіцид? А отже, про резистентність бур'янів. Ми добре знаємо велику кількість торгових марок і назв гербіцидів, але досить маленьку кількість діючих речовин. Отож почнемо з термінології. Що таке резистентність? Це набута бур'янами генетична здатність бути стійкими до гербіцидів.
Виникнення цього явища пов'язане з регулярним використанням однієї тієї самої діючої речовини. При тривалому повторному використанні однієї діючої речовини рослини бур'янів набувають стійкості до них. І ця здатність переходить генетично наступним поколінням. Бур'яни конкурують з сільськогосподарськими культурами за воду, поживні речовини, простір. І якщо їм вдається вирости вище рослинного покриву сільськогосподарської культури, можуть повністю заблокувати їм світло. Така конкуренція з сільгоспкультурою може призвести до значних втрат врожаю протягом періоду вегетації. Є ще одна причина швидкого поширення стійкості бур'янів до гербіцидів – це порушення технології використання препаратів. Наприклад, гербіциди, що є А Л С-інгібіторами, сульфонілсечовини, імідазолінони тощо, мають одну спільну рекомендацію. Застосовувати їх на одному полі можна не частіше, ніж раз на три роки. Із бур'янами можна боротися в економічний спосіб на широких сільськогосподарських площах двома основними методами – шляхом механічної обробки та використання гербіциду. Виникненню резистентності бур'янів до гербіцидів можна протиставити наступні заходи, які дозволять, якщо не повністю нейтралізувати, то хоча б максимально загальмувати даний процес. Перше. Не застосовувати препарати з однаковою діючою речовиною протягом тривалого часу, якщо є можливість чергувати препарати різної спрямованості та об'єкту впливу. Друге. Застосовувати комбінації препаратів з різними діючими речовинами, а й завадить формуванню стійкості у бур'янів. Третє. Зниження числа заходів гербіцидами до необхідного мінімуму, проводити їх лише в оптимальні строки та при досягненні економічної шкоди. Четверте. Інтеграція нехімічних заходів контролю. І останнє – розширення сівозміни. Звісно ж, в межах економічної доступності та обґрунтованості. Щоб зберегти ефективність гербіцидів, які роблять основну роботу в боротьбі з бур'янами, нам необхідно задіяти більше нехімічних методів контролю бур'янів. І, звичайно, ми повинні зробити більше для захисту окремих механізмів дії і певних гербіцидів шляхом використання повних норм витрат, сумішей та послідовностей застосування.
Ну і як доповнення до всіх теоретичних моментів, які озвучила Ангеліна, приведу абсолютно практичний приклад, досвід, який був в нашому господарстві. Вісім років поспіль працювали таким топовим захистом для кукурузи, як Майстер Power від компанії Bayer. І буквально минулому році мали таку достатньо предметну площу кукурузи, де ми застосували три гербіциди. Це був, власне, Майстер Power, Елюміс і Стелар.
Е, Що сталося? Ми почали спостерігати недопрацювання м- саме майстера, тому що е, амброзію і лободу Стеларій Люміс почав прибивати, пригнічувати вже буквально на п'ятий день, а майстеру для цього знадобилося майже два тижні. Тому одразу почали бити на сполох, зв'язуватися з представниками Байеру, спілкувалися з хіміками і дійшли до висновку, що попросту у при- ну, у бур'янів виникла резистентність. Тому нам порадили взяти якийсь е, період, е, проміжок часу два-три роки, якийсь інший гербіцид зас- застосовувати. Ми в жодному разі не хейтимо майстер, ми до нього повернемося, але трішки згодом. Тому і вам наполегливо рекомендую чергувати гербіцидний захист.